Szczęść Boże. Szczęść Boże. Szczęść Boże. Szczęść Boże.
To podejdziemy tutaj.
Tak? Szczęść Boże.
Передріздвяна зустріч Львівського митрополита та кардинала Краєвського із підопічними Дому милосердя святого Зигмунда Гораздовського в Брюховичах. двадцять другого грудня, в переддень вігілії Різдва Христового, архієпископ Мечислав Мокшицький і кардинал Конрад Краєвський відвідали Дім милосердя святого Зигмунда Гораздовського в Брюховичах, аби розділити радість Різдва Христового із хворими та самотніми людьми, якими опікуються сестри святого Йосифа. У трапезній Дому милосердя відбулася вігілійна вечеря. Складаючи різдвяні побажання хворим, персоналу та волонтерам, архієпископ дарував усім різдвяні солодощі. Тяжко хворих, лежачих підопічних архієпископ Мечислав Мокшицький з кардиналом Конрадом Краєвським відвідали у кімнатах, уділяючи їм пастирського благословіння. Митрополит Мокшицький подякував сестрам-юзефіткам, волонтерам, а також всім, хто опікується хворими та старшими особами, що мешкають у Домі милосердя. Всі мешканці висловили велику подяку та були задоволені спільною зустріччю та столом напередодні Різдва.
Szczęść Boże. Szczęść Boże.
Niech Pan Bóg błogosławi. Wiwat Jezus! Wiwat Jezus! Niech Pan Bóg błogosławi. Dużo zdrowia życzymy.